Інформаційні підсумки понеділка, 16 грудня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Тепліше та економніше. Одразу в двох хмельницьких багатоповерхівках триває термомодернізація в рамках програми «Енергодім». Зібрали 62 тисячі гривень. Волонтери Поділля вдесяте влаштували благодійний ярмарок у середмісті. Сурми над Бугом у Хмельницькому відбувся конкурс виконавців на духових та ударних інструментах серед учнів мистецьких шкіл. Із чергової передачі обладнання для сил оборони розпочався новий тиждень у Хмельницькому. Сьогодні бійці отримали засоби радіоелектронної боротьби. Гроші на придбання виділили із бюджету громади.
6 одиниць хорошого мобільного ребу. Їхня загальна вартість понад 1 мільйон 250 тисяч гривень. Ну і це бюджетна, традиційно бюджетна закупівля. Тож дякую вам, товариство, нашим платникам податків за те, що давали нам можливість впродовж року десятки, десятки і десятки подібних передач робити для наших сил оборони. Зауважу, що тільки засобів РЕБу і РЕРу ми передали вже майже 180 одиниць. Це різна модифікація, маленькі, великі, мобільні, стаціонарні, для бліндажів, для ППД. Тож це доволі таки пристойна цифра передана цього року. Паралельно коштом платників податків ми активно купували, а також самостійно збирали і продовжуємо далі збирати FPV-дрони. На сьогодні це вже майже 6800 штук різної модифікації, сімки, вісімки, десятки, з тепловізійною камерою, з подвійною камерою і так далі. Ну і БПЛА літачкового типу, шарки, косари, шуліки, лелеки, валькірії, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки, матраси, четверті аутели. На сьогодні ми їх вже понад 610 одиниць передали. Плануємо ще до кінця року кілька передач і вже з початку наступного далі самостійно збираємо, оголошуємо нові тендери, купуємо і допомагаємо силам оборони, працюємо далі.
У будинку на вулиці Бандери, 8 утеплюють фасад за програмою «Енергодім». Раніше тут повністю замінили двері та вікна у місцях загального користування, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили систему опалення та утеплили техповерх. Нині мешканці вже заощаджують близько 15-20% енергії. А після завершення робіт, за словами заступника голови правління ОСББ, ця цифра сягатиме 40-50%. Тим часом на фінальному етапі і роботи на вулиці Зарічанській, 36/3. Загалом у програмі «Енергодім» у Хмельницькому взяли участь мешканці чотирьох багатоповерхівок. Ірина Муляр детальніше.
Такий вигляд відтепер має дев'ятиповерхівка, збудована у 1979 році на вулиці Зарічанській, 36/3. Її мешканці подались на програму «Енергодім» у 2020 році. Спочатку розробили проєктно-кошторисну документацію. Ремонтні роботи через початок повномасштабної війни довелось трохи відтермінувати, тож розпочали усе у вересні 2023 року.
Вже капітально замінені труби опалення, встановлений індивідуальний тепловий пункт, встановлені балансуючі клапани, замінені вікна і двері в місцях загального користування, утеплено горище, майже повністю утеплений фасад будинку.
Попереду ремонт покрівлі, модернізація системи освітлення і заміна труб гарячого водопостачання. Навесні, за словами Ірини Тимофієвої, роботи планують завершити, але в оселях вже потеплішало на кілька градусів.
До модернізації будинку температура <clears throat> в квартирах була 18-19 градусів, було прохолодно, в деяких квартирах було 15-16, тому що нерівномірно розподілялося тепло по будинку. Дуже продували шви, в під'їздах було холодно, тепер в наших під'їздах затишно, тепло, по швах не дує. В утеплених квартирах температура 24-25 градусів, в неутеплених квартирах 20-22.
Тим часом у будинку навпроти на вулиці Степана Бандери, 8 нещодавно взялись до утеплення фасаду. Мешканці будинку подались на програму «Енергодім» у 2021 році. Цей будинок так само збудований наприкінці 70-х років і потребував оновлення.
Таку погоду бувало і 17, і 16 в кутових квартирах. Люди скаржились, було дуже доволі некомфортно проживати.
У дев'ятиповерхівці вже повністю замінили двері та вікна у місцях загального користування, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили систему опалення та утеплили техповерх. Тож в оселях, говорить Ігор Ясінський, вже комфортніше.
У нас система стала збалансована. Зараз, так як у нас стоїть індивідуальний тепловий пункт, у всіх квартирах плюс-мінус однакова температура на рівні 21 градуса.
Мешканці обох будинків вже економлять на сплаті за тепло близько 15%. І по завершенню робіт ця сума буде ще більшою.
Коли проведуть комплексне утеплення фасаду, я думаю, ми будемо економити відсотків 45-50, це як мінімум.
Мешканці будинків на Зарічанській та Бандери за усі виконані роботи сплачують 10% власних коштів. 20% витрат покривають із бюджету громади. 70% фінансує фонд енергоефективності.
Місто активно взяло на себе зобов'язання у фінансуванні. Відповідно, профінансували обидва будинки трішки більше, ніж по 3 мільйона гривень.
Загалом у програмі «Енергодім» взяли участь мешканці 4 багатоповерхівок Хмельницького.
Як показує досвід утеплення Зарічанської 44 і Франка 55, люди практично удвічі менше споживають енергоносіїв.
Окрім того, будинок має набагато кращий вигляд. У будинку захищені ті елементи, які можуть піддаватися зносу, панелі, шви. І якщо вважати, що люди фінансують тільки 10% від цієї загальної суми, ну, то дуже неправильно не скористатися такою можливістю.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Підтримка жінок-військовослужбовець, ветеранок, дружин, матерів та сестер захисників України. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» запускає новий соціальний проєкт. У межах ініціативи учасниці отримують можливість безкоштовної перекваліфікації та навчання для здобуття нової спеціальності, юридичну та психологічну підтримку, соціальний супровід. Нині представники громадської організації презентували проєкт для потенційних учасниць. Подробиці у наступному сюжеті. Знайти себе у новій професії. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» запускає соціальний проєкт для підтримки жінок-військовослужбовець, ветеранок, дружин, матерів та сестер захисників України. Ініціатива спрямована на їхню адаптацію, реінтеграцію та соціалізацію.
Проект буде складатися з декількох етапів. В першу чергу це будемо говорити про надання низки сервісів, оскільки в нас працює мультидисциплінарна команда, вона спрямована на підтримку та забезпечення надання послуг різними спеціалістами – психологами, юристами, соціальним працівником, кар'єрним консультантом та арт-терапією.
Наші жінки неймовірно сильні, вони вирішують будь-які проблеми, і не тільки жіночі, але ну, це таке життя зараз, так? А наша задача підтримати їм в цьому, допомогти знайти той ресурс, допомогти знайти сили, мотивацію.
Триватиме проєкт упродовж 10 місяців. Участь у ньому візьмуть 12 жінок. У межах ініціативи учасниці отримують не лише психологічну підтримку, а й можливість безкоштовної перекваліфікації та навчання для здобуття нової спеціальності, яку саме професію опановувати, обиратимуть самі.
Дуже багато жінок залишається в Україні, і, на жаль, ми помічаємо, що жінки завжди погоджуються на роботу, яка мало оплачується, жінки мало отримують пенсії в майбутньому, і це дуже прикро. І я вважаю, що ми всі маємо цю ситуацію виправляти, ставати опорою. І хочеться, щоб ми несли гордість в пам'ять про свого чоловіка і були фінансово спроможними, незалежними, і щоб ми будували ту Україну, за яку загинули наші чоловіки, щоб Україна асоціювалася з процвітанням, силою, стабільністю і фінансовою спроможністю кожного громадянина. А наразі це саме залежить дуже сильно від жінок.
Наприкінці проєкту кілька найактивніших учасниць отримують гранти на створення власної справи чи розвиток вже діючого бізнесу. Фінансується проєкт за підтримки Українського жіночого фонду.
5 учасниць отримують міні-грант, який буде складати приблизно 260 тисяч гривень.
Після проходження даної програми три найуспішних бізнеси отримають понад 500 тисяч гривень гранту допомоги з даного проекту. Я думаю, що це хороша ініціатива і залучення, і допомога для даних категорій цього проекту.
Дружина загиблого героя Уберта Мрачковського Олена більше 10 років працювала перукарем. Півроку тому вона наважилась відкрити власний салон краси. Каже, такі ініціативи вкрай необхідні.
Немає наставника, немає людини, яка там допоможе, розкаже, що куди треба, куди звернутися. Навіть там якісь елементарні питання, але ти один і ти не знаєш, і ти б'єшся головою об стіну, і ти думаєш, ну окей, добре, ти відкрила цей бізнес, добре, ти тільки починаєш, ти починаєш розшатуватися, йти крок за кроком, але от немає цієї підтримки, і ти не розумієш, що робити. І в тебе дуже зачасту бувають такі питання, що ну що там, коли закритися вже.
Стартує проєкт у січні, а за 2 тижні на сторінках громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» з'явиться анкетування щодо актуальних професій для перекваліфікації. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Династією від батька до сина працюють в комунальному підприємстві «Електротранс» Юрій і Сергій Сороки. Батько прийшов у професію майже 29 років тому, а син іще школярем цікавився його роботою та вчився ремонтувати, а потім і водити тролейбус. І хоча працюють на різних машинах, дбають про те, щоб було комфортно і колегам, і пасажирам. Ірина Аріон продовжить.
У кав'ярні між змінами. Батько завершив роботу, а син після обідньої перерви готується до виходу на лінію. Династією від батька до сина працюють в комунальному підприємстві «Електротранс» Юрій і Сергій Сороки. На відео Сергій сідає за кермо новенького тролейбуса на автономному ходу. У 2020-му він був новачком у професії, але вже тоді зарекомендував себе відповідальним водієм.
Виповнилось 21 рік, відкрились навчання тут в тролейбусному управлінні, я прийшов, записався в групу, навчився і їжджу. До того працював тут вже в тролейбусному управлінні на електриком, потім слюсарем. В тролейбусному управлінні я всі професії я пройшов. Гарні тролейбуси, нові, ну, чистенькі, ми їдемо, люди на нас кожен день дивляться. Ну, красота, всі дякують, заходять, тепленько.
Батько прийшов у професію майже 29 років тому, а син іще школярем цікавився його роботою та вчився ремонтувати, а потім водити тролейбус.
Він з маличку хотів, хочеш, йди, раді Бога. Ну, я йому казав, що це нелегко, це не на велосипеді їздити.
А це відповідальна робота, це тролейбус. Одна дорога під ногами, друга дорога над головою. Підходили, казали, що дякуємо, дуже плавно їдете, плавно стаєте.
Обидва водії одні з кращих в електротрансі і, хоча працюють на різних машинах, дбають про те, щоб було комфортно і колегам, і пасажирам. Юрій вже 9 років за кермом львівського електрона, єдиний у місті, освітлений ілюмінацією, яку змонтували самі.
У мене напарник, теж молодець. Подивилися в інтернеті, знайшов, заказав, привезли, стали, от я, він і Сергій, стали втрьох, почіпляли, зробили, це вже років, мабуть, зо 6 світиться більше. От тролейбуса у нас немає ні електрика, ні слесара. Ми вдвох напарнику отримали, поломився, стали, закачали рукава, зробили. Гарна зарплата, роби і смійся.
З 2012 року Юрій Сорока допомагає інструкторам майбутнім водіям навчитися професії на курсах, які організовує підприємство. А династія водіїв може продовжитися, адже до пенсії ще багато часу.
12 років повинно бути стажу тролейбусного. Ну, у мене вже, як я кажу, це вже заробив на дві пенсії. Вже чекати років і можна ловити рибу. Внуки в нас ще маленькі, поживемо, побачимо, час покаже. Зараз такий час, аби кінчилася ця війна.
Третина водіїв за кермом хмельницьких тролейбусів наразі це жінки. Все частіше вони опановують професію водія і працюють в комунальному підприємстві «Електротранс». У 2025 році Хмельницький отримає 44 нових тролейбуси за грантові кошти ЄС. Першу п'ятірку чекають уже в лютому. А на підприємстві сподіваються, що колектив поповниться водіями, щоб було кому працювати на нових машинах. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 62 тисячі гривень зібрали волонтери Поділля під час 10-го благодійного ярмарку. Він відбувся минулої суботи на майданчику біля дитячого світу. Відвідувачі мали змогу придбати прикраси, смаколики, обереги та різдвяні вироби хендмейд. Усі виручені кошти волонтери спрямують на закупівлю такмеду для військовослужбовців. Побувала на ярмарку і наша знімальна група.
Картини, які створила разом із донькою та внуком, презентує хмельничанка пані Олена. Ці роботи вона принесла на благодійний ярмарок, який у Хмельницькому вдесяте організували волонтери Поділля.
Дочка і внук художники, вони цим займаються. То ми з радістю віддали сьогодні три картини нашої сім'ї на допомогу ЗСУ.
До ювілейного благодійного ярмарку долучилася і Надія Захарчук. Більше 6 років вона виготовляє їстівні букети. Нині ж свою продукцію пропонує і відвідувачам ярмарку.
Я хочу допомогти людям, по-перше, по-друге, це цікаво. Це не перший мій ярмарок, в якому я приймаю участь. Ну і взагалі це просто для мене цікаво. Це і стараюся працювати в якихось таких ініціативах, приймати участь.
І спілкування з людьми – це також це розвиток.
Відвідувачі мали змогу придбати прикраси, смаколики, обереги та вироби хендмейд. Усе на різдвяну тематику.
Дуже цікаво було подивитися все ж таки, що тут можна придбати, і тим більше дуже хотілося допомогти нашим ЗСУ при цьому. Ми отримуємо задоволення і також будемо мати таку корисну, хорошу місію. Вирішили придбати змійку. Донечка дуже полюбляє м'які іграшки, зібрала цілу колекцію.
Я бачила багато іграшок, купила дзвіночок і купила досточку.
Я прийшла для того, щоб купити ігрушку для внучки, тому що в мене син воює, і я хочу їй такий подарунок зробити.
Цього разу організатори збирали кошти на закупівлю такмеду для військовослужбовців.
Основним і пріоритетним зараз є здоров'я наших захисників, тому всі вилучені кошти з сьогодні ми будемо направляти на закупівлю протизастудних ліків. Зараз їх потрібно дуже багато, навіть і сьогодні у нас мінус 10 температура, але ми тут в мирному місті Хмельницькому, а наші хлопці, на жаль, там на передовій, і їм, окрім того, що соплі, горло, ще також йде навалою і наш ворог.
Під час різдвяного благодійного ярмарку волонтерам вдалося зібрати понад 62 тисячі гривень. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сурми над Бугом у Хмельницькому відбувся п'ятий регіональний конкурс виконавців на духових та ударних інструментах серед учнів мистецьких шкіл. Цьогоріч до нього приєднались близько 80 юних виконавців з усієї області. Свої вміння демонстрували у трьох номінаціях – ударні, мідні духові та дерев'яні духові інструменти. Мета конкурсу – популяризація творів українських та зарубіжних композиторів. Деталі у наступному сюжеті.
Четвертий рік Красилівську школу мистецтв відвідує Петро Арсенюк. Десятирічний хлопчик грає на ударних інструментах, а саме на барабанах та ксилофоні. Нині ж свої вміння презентує на регіональному конкурсі «Сурми над Бугом».
Трохи було страшно. Це в мене був дуже великий досвід. Я виконував твор «Марш» та на ксилофоні концертну польку.
У Хмельницькому фаховому музичному коледжі імені Владислава Заремби відбувся вже п'ятий регіональний конкурс виконавців на духових та ударних інструментах серед учнів мистецьких шкіл. Цьогоріч до нього приєдналися близько 80 юних виконавців. Серед них вихованці Хмельницької школи мистецтв.
Ми готувалися від початку цього семестру.
Трохи переживали, були складності.
Я гадаю, що це дуже важливо для того, щоб музиканти привчалися до сцени та не боялися людей.
Загалом конкурс об'єднав 18 мистецьких шкіл Хмельницької області. Учні мали можливість продемонструвати свої таланти у трьох номінаціях.
Група дерев'яних духових інструментів, в які входять всі дерев'яні музичні інструменти, тобто флейта, гобой, кларнет, фагот, саксофон. Але сьогодні прийняли участь флейтисти, кларнетисти, саксофоністи. На жаль, гобоя і фагота, ці інструменти у нас в області поки що в дитячих музичних школах не популярні, і в цьому є велика проблема.
А ще грали на мідних духових та ударних інструментах.
В цьому конкурсі дуже багато творів це українських авторів. Це от, на відміну від попередніх конкурсів. Твори вимоги були в молодшій категорії це дві різнохарактерних п'єски, а в старшій категорії це твір великої форми і п'єса.
Конкурсантів оцінювало професійне журі, викладачі фахового музичного коледжу та педагоги мистецьких шкіл.
З цього конкурсу ми бачимо, хто вже в перспективі буде поступати до нас. Це ми виявляємо така рання профорієнтаційна робота, як кажуть, ми виявляємо наших абітурієнтів. Ті, хто самі обдаровані, обов'язково найближчим часом вже вступлять в коледж наш.
Хмельницький фаховий музичний коледж імені Владислава Заремби – єдиний в області, де готують професійних музикантів.
Гордістю нашого закладу є 4 лауреати державних премій імені Тараса Григоровича Шевченка. Це понад 20 народних артистів, біля 20 заслужених артистів. Це видатні композитори, музиканти, оперні співаки, які сьогодні працюють як і в Україні, так і далеко за кордоном.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.